Битва між волонтерами на смерть. Як ти думаєш, певні олігархічні структури, їхні посіпаки, собаки, проплачені журналісти, петрогандисти, коли вони нападають на справжніх волонтерів і громадських діячів, як бляніна Сукалова на Фаріон, чи е, Гончаренко на Стерненка і багато інших варіантів, е, на їхнє життя і здоров'я?
Бачили ворогом фонд Притули і бачили ворогом пана Стерненка. Тут я буду цитувати розслідування, де йшлося про те, що саме Петро Порошенко, його політична сила та от саме його, скажімо так, ресурси використовувалися для того, щоб дискриміновувати великих волонтерів. Тут йдеться в тому числі і про те, чим займається фонд «Повернись живим». Чи це змінилося щодо замаху на Сергія Стерненка? Це наслідок того, тієї діяльності, яку ми бачили раніше?
Коли люди, які очевидно з пулу однієї персони, систематично поливають брудом ті чи інші волонтерські ініціативи, це не може бути випадковість. Ймовірно, що це така, така філософія взаємовідносин всередині, там, не знаю, всередині країни людини чи людей, які міркують, що чим гірше, тим краще. Якщо ви вже згадали про Петра Олексійовича, він регулярно підходить до мене на тих чи інших івентах. Востаннє ми бачились на прощальному вечорі посла Сполучених Штатів в Україні пані Бріджит Брінк. Петро Олексійович завжди підходить, вітається і робить вигляд, ніби нічого не трапилося. Тому я б навіть хотів запозичити от такий спосіб, <laughs> спосіб життя.
Пожалуйста, блядь, твоя программа, блядь, так ее я не буду ставить в эфир. Вы кого пиарите, еб вашу мать, блядь?